Село Колоколин Букачівської громади розташоване в шістдесяти кілометрах від Івано-Франківська. Підстав, аби перейменувати тамтешню вулицю Чехова, громада не знайшла. Так, у відповіді на запит співзасновника громадської організації «Деколонізація України» Вадима Познякова повідомила виконувачка обов'язків начальника відділу освіти і культури Букачівської громади Надія Бойчук.
Вулиця Чехова у селі Колоколин Букачівської територіальної громади названа на честь місцевого жителя Чеха, який проживав у даному населеному пункті в першій половині ХХ століття. Назва даної вулиці не має нічого спільного з російською та радянською культурною спадщиною та не відображає ворожих ідеологічних і пропагандистських наративів. Підстав для її перейменування на даний час немає.
Вулиця Чехова у селі Колоколин нараховує до двох десятків хат, та її назву не ідентифікує жодна з них. На будинках лише нумерація.
От ваша стара хата.
Ну, ну.
Стара хата ваша, ваш тато пан Роман, його сестра.
Дерусифікувати село від прізвища Чехов вважають недоцільним сестри Кравців Марія та Оксана. Жінки кажуть, вулицю назвали на честь їхнього діда Панька, який часто їздив у Чехію і отримав одноіменне прізвисько.
Не письменника ніякого, то наш дідо і прадідо був Чехов, Чехові. І так назвали, приїхав і сказав робити по-чеськи. І так назвали вулиця Чехова, і так ми от покоління наше ще є, і так називають, куди йдеш, вулицю Чехову, каже. Чиї доньки в Чехові, каже.
Дідусь, прадідусь, того, і я кажу, що це во наше поле було. Він мав дві пари коней, в нього люди робили, він казав, бо він був в Чехії, казав робити по-чеськи. І так його назвали Чех, і, і його, і він Чех, і ми Чехові, і все.
У селі Колоколин проживає більше трьох сотень людей. Місцеві жителі іншої назви цієї вулиці не пригадують, розповідає методистка відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Букачівської громади Наталія Крижанівська.
Я даю гарантовану відповідь, що якщо піти і запитати, то не всі вам і скажуть, що такий Антон Чехов взагалі. От, тим більше, тим більше старші люди. Колись на початку ХХ століття всі вулиці мали свою місцеву назву від того, хто жив. У нас є Якимишина вулиця, бо там жили Якимишини. Є Джичкова вулиця, бо там жили люди, які прізвище мали Джичкові.
Такі вуличні омоніми є непоодинокими, розповідає співзасновник громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков.
Подібних історій було багато. Там вулиця на честь комуніста Боженка, вони сказали, на че-, казали, що це вулиця на честь Божени, якої ласкаво називали Боженка. А червона, е, село Червона Українка на честь того, що вона красива українка, на честь того, що це був колгосп Червона Українка. Чи там Вулиця Жовтнева, тому що на вулиці жовті, жовте листя. А вулиця Пушкіна на честь того, що там були колись пушки.
Аби з'ясувати, чиє ім'я носить вулиця, Ярослав Коречук радить шукати відповідь в архівних документах. Зі слів історика, значення має й час перейменування.
Якщо вулиця названа на честь людини, так як за попередньою інформацією, яка була на заробітках в Чехії, і в нього було вуличне прізвище Чех, тоді вулиця, ну, Чеха, так? Чи якщо ми говоримо про Чехію, то Чеська, але не Чехова. Тому, звичайно, всі крапки розставить тільки документи, офіційні документи, які дадуть нам можливість з точністю дізнатися, на честь кого вона є найменована.
Аби уникнути резонансу і врешті зафіксувати назву вулиці, у Колоколині візьмуться за її перейменування, каже староста села Василь Озарків.
Будемо перейменовувати вулицю, будемо збирати людей, громадське слухання будемо слухати, будемо виносити це питання на виконком. Потім в Букачівській селищній раді затвердиться на сесії і при потребі вулицю перейменуємо.
Від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну на Франківщині більше двох сотень вулиць позбавили назв, які мають зв'язок із країною-агресором, підраховує Вадим Позняков.
Загалом це друга область, скажімо так, з кінця за кількістю вулиць, які лишились. Перша Львівська з найменшою кількістю, Франківська друга. Але а якщо брати сусідню там Львівську і Закарпатську область, де там масово зносяться всі ці радянські солдати, зірки, Велика Вітчизняна міняється, Друга світова і так далі і тому подібне, то Франківщина тут дуже сильно відстає.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.